Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, я рада вітати вас на своєму каналі. Доброго вам усім дня! Сьогодні ми з вами приготуємо смачний молодий вінігретик. Але це буде не просто вінігрет, а із таким секретиком, секретним інгредієнтом. Ви знаєте, що я люблю експериментувати. І не тому, що я там примхлива якась дівчинка чи щось мені там з прибабасами. Ні, просто життя так свої ставило умови, що готувати треба було їсти кожного дня і багато, а не завжди було те, що треба саме для цього, для цієї страви. Тому приходило, так доводилось вигадувати. Ось і зараз немає малосольних, немає огірочків, не малосольних, не квашених, немає огірочків. А хочеться вінігрету. І ми його сьогодні зробимо. І він буде не гірший, ніж вінігрет з огірочками, а навіть смачніший. Від нього не буде здуття животика, ні маленьких, ні людей похилого віку. У нас молода картопелька вже відварена, я все відварила. Морковка, це все з нашого городу, бурячок молоденький і цибулька. Зараз це все треба почистити. Я не буду показувати, як я буду подрібнювати. Почистим, все подрібним, потім я покажу той секретний інгредієнт. Це відео не займе багато часу, але повірте, воно варте того, щоб його проглянути і приготувати так, як я. Поки Коляня допомагає мені нарізати всі овочі, у нас такий пристрій є, найзер-дайзер називається. А я замариную цибульку. Чому? Тому що вона, по-перше, в цьому році чомусь у нас така клята, і ще і дуже-дуже тверда, а я не люблю. Тому я ріжу її такими малесенькими шматочками, як на засмажку, і трішечки її замариную. А маринувати я буду просто залю окропом. Не буду додавати нічого туди, ні цукру, ні солі. Просто окропом вона і свою злість втратить, і стане трішечки м'якшою. Ось так. Я її тепер отаку піалочку і залю окропом. Якщо у вас дуже така тверда цибуля і дуже клята, оце саме це, більш нічого. Ні, ніякої кислоти, ні солі, ні цукру, нічого не треба. Ось так. Взяли і накрили чим-небудь на хвилину, там декілька хвилин. Ось так, і нехай чекає. Ось Коляня порізав тим пристроєм найзер-дайзером. Рівненько, дрібненько. Пам'ятаємо, що тут морква, буряк і картопля. Огірків тут немає.
Оцей молодий вінігретик, він дуже відлічається на смак від уже такої весняного, коли вже все таке настояне, і картопля, і все. А зараз навіть аромат такий. Тепер дивіться, цибульку я зробила окропом залила, вона стала м'якша і не така клята. Я відсідила і додаю. І ось залишається у нас наш секретний інгредієнт. І що це? Це чесникові стрілочки. Я показувала на каналі, як я їх роблю. А хто зробив? Добре. Але я їх трішечки промию, тому що вони дуже пряні. От. У них смак. Вони ніжніші, ніж огірочки. І вони ніжніші, ніж спаржева квасоля може бути, знаєте. Воно щось схоже з спаржевою квасолькою, а ніжніше трішечки. Тут маринад, бачите, який він такий аж коричневий, він дуже-дуже пряний. Ось такої кількості нам вистачить. Зараз я трішечки промию. Вони такі, дивіться, ароматні. М-м-м. І такі ніжні, такі смачні. Хто ніколи не робив, обов'язково зробіть. Ось тепер беремо їх і нарізаємо, як на звичайні огірочки, як огірочки нарізаємо. Вони нарізаються дуже легко. На такі шматочки, як огірочки, вони мають і колір огірочків. Якщо не скажете е, тим, кого будете пригощати, вони <laughs> не догадаються, що це зроблено, але смак особливий. Він ніжніший, ніж з огірочками. Так ось, нарізали, цього буде достатньо нам. Дивіться, здалеку ви здогадаєтесь, що це не огірочки, що це чесникові стрілочки. Ай, а аромат інший, смачніший. Ось так. І тепер, як завжди, зовсім небагато солі. Пам'ятаємо, що в нас же спарж... що в нас же ж <clears throat> стрілочки, вони вже мариновані. Зовсім небагато додаємо перчику меленого.
І мій теж інгредієнт такий, який я обов'язково додаю завжди вінігрет, це цукор. І цукру я додаю більше в два рази, ніж солі. Він смачніший потім. У мене на каналі є багато видів вінігретів. Зайдіть, поцікавтеся. І ось, якщо у вас є пахуча олійка, можете додати. Пахуча олійка, вінігрет, вони дуже гарно. А я зроблю по-іншому. У мене звичайна олійка, я додам трішечки зовсім звичайної олійки. І додам зовсім небагато оливкової олійки. Щоб зовсім уже у нас такий був екзотичний присмак. Ну так, дивіться. Хто здогадається, що тут немає огірочків? Куштуємо. Угу. Ніколи не здогадаєтесь, що тут немає огірочків. Хіба що на смак ніжніші. От і все, накладаємо цю смакоту. Можна додати петрушечки, хто любить. Ось так. І смачного вам. Щоб у вас ніхто не був голодним, щоб ви не голодали, хай Бог благословляє вас, кожного з вас і береже. А з вами я була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. А ви не бійтесь експериментувати. Якщо у вас немає якогось одного інгредієнта, щоб приготувати страву, придумайте щось інше, буде зовсім нова страва, але це буде теж смачно, тому що ви туди покладете свою любов. І з вами, як завжди, я, Любов.